Яка марка авто названа жіночим ім'ям?
Добрий вечір.
Є така марка авто?
Ні, жіноча марка автомобіля. Honda, Hyundai, BMW, мій улюблений Mercedes.
Hyundai. Як тобі звучить як жіноче ім'я?
Hyundai. То якась назва мультику якогось такого, бля, японського.
Добре.
То Hyundai правильна відповідь?
Ні.
Ага. Тоді, ну, всі назви машини, вони вроді би як чоловічого роду, по факту. Але є деякі, які жіночі.
Давай, назви якісь жіночі.
Kia.
Кія. Звучить тобі як ім'я дівчини Кія?
Да.
Ні.
Ні?
Це неправильна відповідь.
Honda.
Honda. Ну, вона. Але дивися, це німецька машина.
Да, Honda вона. Може бути. Німецька. Німецька машина, якщо не помиляюсь, Mercedes. Mercedes-Benz. Як мужик, тоді без Benz. <laughs> Добре, ще може бути BMW.
Ну, а BMW це не абревіатура якась?
Большое мусорне відро.